Інтервальне голодування може призвести до значних змін як у кишкових бактеріях, так і в активності мозку у людей з ожирінням, згідно з недавнім дослідженням. Дослідження проводилося протягом 62 днів з 25 добровольцями з ожирінням, і воно показало середню втрату ваги на 7,7%. Використовуючи функціональну магнітно-резонансну томографію, дослідники спостерігали зміни в ділянках мозку, важливих для апетиту та залежності, включаючи нижню лобову орбітальну звивину. Аналіз зразків калу та вимірювань крові виявив значні зміни в мікробіомі кишечника. Хоча точний причинно-наслідковий зв'язок між кишечником і мозком залишається неясним, результати дослідження свідчать про те, що ці дві системи тісно пов'язані та впливають одна на одну динамічним чином, особливо під час втрати ваги. Вважається, що мікробіом кишечника впливає на мозок через виробництво нейротрансмітерів і нейротоксинів, які досягають мозку через нерви та кровообіг. З іншого боку, мозок регулює харчову поведінку, а харчові вибори впливають на склад мікробіому кишечника. Інтервальне голодування привернуло увагу своїми перевагами, виходять за межі втрати ваги. Дослідження свідчать, що цей режим харчування може покращити чутливість до інсуліну, знижуючи ризик розвитку діабету 2 типу. Воно також асоціюється з покращенням когнітивних функцій, включаючи кращу пам'ять і концентрацію. Деякі дослідження вказують на те, що інтервальне голодування може сприяти процесам клітинного відновлення, що потенційно веде до збільшення тривалості життя. Воно також пов'язане зі зменшенням запалення в організмі, що асоціюється з різними хронічними захворюваннями.